На 100 гривень можливо помити Volkswagen Touareg, покажи Touareg, або неможливо. Зараз ми це вам в цьому відео покажемо. Технології компанії De-wash – це можливості заробляти 70% мінімум з кожної опції прибутку, а також високу якість отримувати, і ваші автівки будуть вертатися до вас. Дивимося. У нас технологічне рішення від компанії De-wash – це можливості. 100 гривень. І зараз проводимо тест. Покажи ще раз, що у нас з автівкою. Зарахувала кошти. Що у нас з автівкою? У нас покрита вона якоюсь незрозумілою історією. Да, я покажу. Є момент попереднього нанесення рідини. І наносимо попередню рідину на суху автівку. Половину ми наносимо рідиною. Ми це давали вам в попередньому відео. Наносимо повністю, підкреслюю. Якщо у вас липа або якась ще історія, наша чудо хімія впорається з цією історією. Якщо у вас така ситуація, ви можете на мийку самообслуговування купити у нас такий піноутворювач, купити літр додаткової хімії, котра вбере липу. Давай покажемо, смотри диски. Знімаю. Тепер наносимо, давай білу піну.
Білу, білу.
Давай білу. Щоб було чесно. Чесно. Наскільки я наніс піни?
На 30 гривень.
На 30 гривень я наніс. На 22 гривні я наніс піну. На 22 гривні на Туарег. Що ви мені казали в коментарях? Неможливо. 80 гривень. 100 це максимум. Далі 40 секунд. 40 секунд в умовах той температури, котра є. Якщо температура збільшується 30 градусів, то треба до 20 секунд і змивайте зразу. Вода. Поїхали. Скільки я витратив коштів?
Скільки я витратив коштів? 47 гривень. Це була нанесена піна. Нанесена була піна, а також змив повністю водою. Те, що залишилось от від піни, ми змиємо опція віск. Покажи, що кошти не рахує. Як тільки піде віск, в умовах того, що магістраль 50 з чимось метрів, ви платите чесно за те, що ви отримуєте. Зараз, о, пішов віск, пішов віск і пішла історія відрахунку коштів. Власник цього обладнання управляє цими всіми опціями дистанційно. Це дуже важливо. Опціями затримки відрахунку, опція кошториса кожної опції, скільки вона коштує, опція віск, опція вода. Ви дистанційно управляєте мийкою. Обладнання від компанії De-wash – це можливість. А у нас залишилось 38 гривень. 38 гривень. Я вже не знаю, куди цю воду виливати. Ітог 100 гривень. 100. Я вже не знав, що робити.
Можна було на 80.
А?
Можна було на 80.
Можна було, ну, піна, вода це 60 гривень і то та. От вам приклад. Це технологія компанії De-wash. А! Дуже важливо. Хтось мені казав, все полірувати потрібно автівку. Будь ласочка. Це рідина додатково, котру ми використовували на цю сторону. А це ми вимили вашу липу, вимили водою. Якраз все.
Все чудово видно.
Все чудово. Я вимив, відполірували автівку, я вимив цю липу на мийки самообслуговування технологічному рішенні компанії De-wash.
Відполірували.
Це рішення дає можливість бути в топі. Ну, ваш клієнт може вимити на мийки самообслуговування липу, котра вже висохла повністю. Вона була, ну ви бачили, я все давав вам демонстрацію. Є питання? Купляйте обладнання, будете в топі в бізнесі. Заїжджайте на нашу мийку самообслуговування Довженка 18Б. Порівнюйте, замовляйте обладнання, будуйте з нами, ви будете в топі в бізнесі мийки самообслуговування. Дякую.